Торік народ України вперше святкував День Соборності Республіки, так звану Злуку. Десятки тисяч жителів міст і сіл вийшли на вулиці і створили живий ланцюг від Івано-Франківська до Києва. Тут, у Києві, на Софіївській площі 22 січня 1919 року було проголошено універсал про об'єднання Української Народної Республіки УНР та Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР. Що знаємо ми про Західноукраїнську Народну Республіку? Практично нічого. Довгі роки всі матеріали, документи про ЗУНР були сховані в архіви. Будь-який інтерес до цього факту історії України гасився у зародку. І тільки зараз відкриваються сторінки історії нашої республіки. Виступають стрільці січовії у кривавий тан, визволяти рідную країну з вікових кайдан. 1 листопада 1990 року тисячі львів'ян зібралися на мітинг біля колишнього народного будинку, де 72 роки тому була проголошена ЗУНР. Національно-визвольний рух 1918 року привів до розпаду Австро-Угорської імперії, до складу якої входила і Західна Україна. 18 жовтня 1918 року у Львові зібрались українські посли від австрійського парламенту і Галицького сейму, представники студентства та духовенства на чолі з митрополитом Шептицьким. Було прийнято рішення створити українську державу у складі земель Галичини, Буковини та Угорської України.
Президентом Національної ради, яку тут обрали, став Євген Петрушевич. Державний секретаріат ЗУНРу очолив Кость Левицький. Наступного дня, 19 жовтня 1918 року, Рада оголосила про створення Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР. З перших днів свого існування республіка потрапила у складну військово-політичну і міжнародну обстановку. Національна рада орієнтувала населення і військові частини на встановлення влади республіки мирним шляхом. Але польські формування підняли заколот, і Центральний військовий комітет ЗУНР був змушений вдатися до збройного виступу. Українські січові стрільці на чолі з отаманом сотником Дмитром Вітовським роззброїли війська колишньої монархії, перейняли владу в свої руки в Станіславі, Тернополі, Дрогобичі, Чернівцях, Коломиї. У ході боїв з польськими частинами народилася Українська Галицька армія, яка нараховувала тоді близько 100 тисяч воїнів-галичан. Армія ЗУНР, зв'язана актом об'єднання з Українською Народною Республікою, 31 серпня 1919 року вступила до Києва, де вела жорстокі бої із більшовиками і з денікінцями. Подальша доля Галицької армії трагічна. Епідемія тифу, вимушений договір про нейтралітет з Денікіним, перехід на бік радянської влади, польський полон, роззброєння в Чехословаччині. В дні святкування 72-х роковин створення республіки жителі західноукраїнських областей побували на горі Ключ. Ще у 1914 році на цій горі відбулось перше збройне зіткнення українських січових стрільців з російськими частинами. З 200 в бою загинуло 13 січових стрільців. Тут їх і поховали. Жителі навколишніх сіл, серед яких діти та онуки загиблих, незважаючи на заборони, завжди берегли пам'ять про героїчних батьків і дідів. Священники греко-католицької і автокефальної православної церков відслужили панихиду.
За дорученням ветеранів спілки політв'язнів Сколівського району Львівської області, син старшини українських січових стрільців Михайло Луцик запалив ватру. Останнім часом ми прагнемо зруйнувати догми, які утверджувались в нашому житті 73 роки. Ми відмовляємось, і хочеться сподіватися, що назавжди, розглядати своє історичне минуле тільки з полярних класових позицій. Підтвердження тому – святкування 72-ї річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки. Про це на мітингу говорили митрополит Української греко-католицької церкви Володимир Стернюк, патріарх Української автокефальної православної церкви Мстислав, голова облвиконкому, народний депутат України В'ячеслав Чорновіл. Героїчна і трагічна історія Західноукраїнської Народної Республіки обірвалась в травні 1923 року. Сьогодні історики відзначають, що проголошення ЗУНРу було кроком вперед в боротьбі народу Західної України за своє визволення.